Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от діагностика проходила. Задирчик був на випуску отак от трішечки. Ну, то таке, але, ну, скоріш за все, поршневу я буду міняти. Чому я <clears throat> через випускне вікно при знятті глушника видно було ударчик. Ось він прийшовся. От, видно так його. Ну, я гадаю, його видно. Ось він, вм'ятинка така. Розібрав повністю, розклав по кошачим сральникам ці всі деталюшки. Ну, от, на картерині видно уламки. Це все, це гольчастий. Гольчастий. От, колінчато або нижній шатуна. От видно, як голочки бігають. От вони перевалюються. Отак от не повинно бути. Тобто йому кирдик. Ну і підшипничок трішечки в картері гуляє, ну то я вклею. Так що зараз це все діло, це вже, грубо кажучи, на утилізацію можна його і не чіпати. Оце все я повідмиваю. Повідмиваю, текстоліт відключу, також сюди в сральничок, ну і гадаю, будемо складати. Поршневу, якщо ви робите для себе, ви можете, ну, таке от таку прихваточку можете лишити, якщо ви робите для себе. Але я цього, ну, якби не рекомендую, тому що воно все одно зіжре вам кільця, навіть якщо ви підкинете нові. От, нові. Бачите, які просічки. Тобто, ну, вже воно не буде працювати так, як повинно. Тобто для клієнта в жодному разі я цього не лишаю. А якщо лишаю, це вже за його згоди. Тобто, коли клієнт каже, ні-ні-ні, став те, що було, то те я і лишаю, і, звісно ж, і кажу, що ніякої гарантії, скільки вона відробить, не буде. А якщо вона крякне, то, звісно, клієнт знову заплатить за ремонт, тому що він погодився на те, щоб встановити стару, як то кажуть, циліндропоршневу групу. Так що зараз я це все діло мию. Саме страшне вже відкисає. Ну, от це зараз помиємо. Ну і потім, я гадаю, включусь, продовжимо.
Помив все, що було потрібно, <clears throat> де там дуже-дуже вже старе, шкрябати не буду, просто як є, <clears throat> відмив. Ну, так от, чистенько, все гарненько було, засраненьке. Ну, не те, що дуже, але було. Що потрібно? Потрібно нам прокладочки. Отак от. Є прокладочки. Потрібно підшипники. Підшипники, є підшипники. Потім колінчастий. Колінчастий. Колінчастий є. <clears throat> Циліндропоршнева. Циліндропоршнева є. Вони приїхали, тільки-тільки не розпаковував. Зчеплення потрібне. Зчеплення і гвинти зчеплення. Десь були. Отак от є. Гвинти зчеплення. Гвинти, там шайби. В общем, що зараз? Зараз вклею. Тут вони заходять тугенько, але все рівно я їх зараз вклею. Розігрію та вклею. І, ну, вже, як то кажуть, буду потрошки збирати.
Праймерочок качає добре. Зараз <clears throat> спробуємо.
Ну от. Забита сітка відстійника. Зараз промиємо та спробуємо. Техніка готова і поїде до свого клієнта. Проблема з карбюратором була в <clears throat> центральний жиклер, під центральний жиклер, під центральний отвір подачі палива попала ворса із З паливного фільтра продув компресометром, <clears throat> почистив відстійника, на відстійнику грязюка була, склав, але все одно вона працює на холостих нормально. При навантаженні, при натисканні на газульку вона працювала секунд 5-10 і давилася, і все. На холостих працює, але давиться. Почистив, ну, працювати буде. Так що трішечки протестую, як вона буде запускатися на холодному. Якщо коса ваша, ну, з двигуном все добре, а запускається на холодну кепсько, то це от він, елічка. Ось вона, її потрібно крутити. Але, ну, звісно, якщо ви розумієте, що ви робите. Якщо не розумієте, то краще не крутити. Ну, а покрутити тут, ну, при принципі, є що. Так що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!